Любі, давайте обговоримо це питання, тому що воно дуже важливе. З однієї сторони, так, дійсно, дуже багато поколінь до нас боролися за свою свободу, за наші території. І, до речі, в мене в Ютубі є відео на цю тему, чому в Україні дві тисячі років війни не закінчуються. Воно дуже корисне, тому я вам рекомендую його подивитися. Ось, це по-перше. По-друге, гімн, який в нас є, він дійсно відображає цей процес постійної боротьби за свободу. І ми можемо далі нести його в життя. Це залежить тільки від нашого вибору. Але якщо ми хочемо жити новим життям, перестати боротися за свою свободу, нам треба змінити ці рядки. Ну просто усвідомте, що гімн – це маніфест. Те, що там написано, так держава і проживає. І якщо ми хочемо і далі ложити душу тіло за свободу, і далі мати багато ворогів, і далі е, жити в цьому присмертному стані, коли ще не добили, ми можемо співати і той гімн, який є, будь ласка. Але все ж таки є люди, які обирають інше, так? Я входжу в їх число і культивую е, нову еру. Тобто дивитися не в минуле, а дивитися в майбутнє. Це по-перше. А по-друге, я впевнена просто на мільярд відсотків, що якщо б, наприклад, запитати в наших пращурів, як би вони хотіли, щоб жили українці, щасливе, процвітаюче життя, чи жили в боротьбі, то усвідомлені люди всі відпов... будуть відповідати, що вони б хотіли, щоб наступні покоління жили щасливе життя, розумієте? Тоді не задумувалися над питанням гімну. Вони просто створювали гімн, який відображав а, те, що відбувається. Це ми вже з вами розуміємо, як це впливає. І якщо ми це розуміємо, нам треба дивитися в майбутнє, а не в минуле. Це дуже важливо. Ось тому вибір за кожним з нас. Кожен має а, право на свою думку, але просто задайте собі питання, яким життям ви хочете жити, і зрозумійте, що гімн – це те, що буде відображати ваше життя. Ось, якщо ви хочете жити в боротьбі, будь ласка, співайте «Ще не вмерла Україна» і все, що там написано. Але я обираю інше, і дуже багато людей в моєму полі також.